Колеги, всім доброго дня. Починаємо відкрите засідання комісії. У нас сьогодні тільки лише основний порядок денний. В порядку денному 48 питань. Чи в когось будуть коментарі до порядку денного? Да, будь ласка.
Я прошу зняти з порядку денного 26 питання з метою додаткового опрацювання.
Так, питання 26 зняти. Ага, окей. Добре, дякую.
Також пропонуємо питання 12 перенести на наступне засідання комісії.
Так, питання 12 перенести. Все? Тоді переходимо до розгляду. Юрій Володимирович, як завжди, блок ліцензійних питань.
Пропонуємо об'єднати з 1 по 11 питання.
Так, блок ліцензійних питань з 1 по 11 питання. У когось є зауваження чи пропозиції до блоку ліцензійних питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний, так, 13 пункт. Це про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови НКРЕКП про затвердження змін до деяких постанов НКРЕКП. Косянчук, будь ласка.
Проєкт постанови передбачає унормування положень методики визначення та розрахунку тарифів на послуги транспортування природного газу для точок входу і точок виходу на основі багаторічного стимулюючого регулювання, форми звітності 6Г НКРЕКП «Газмоніторинг квартальна» та інструкції щодо її заповнення, з положенням методики визначення сум додатково отриманого або недоотриманого доходу від здійснення діяльності з транспортування природного газу для оператора газотранспортної системи, який перейшов на стимулююче регулювання, що є додатком до порядку контролю за дотриманням ліцензіатами, що провадять діяльність у сферах енергетики та комунальних послуг, законодавства у відповідних сферах та ліцензійних умов. Проєкт постанови НКРЕКП має ознаки регуляторного акту. З огляду на зазначене, Департамент з регулювання відносин в нафтогазовій сфері пропонує схвалити проєкт постанови НКРЕКП про затвердження змін до деяких постанов НКРЕКП на виконання положень статті 15 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, оприлюднити проєкт зазначеної постанови разом з матеріалами, що обґрунтовують необхідність його прийняття та аналізом його впливу на офіційному вебсайті НКРЕКП з метою одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання?
Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт про схвалення проекту постанови НКРЕКП щодо схвалення плану розвитку системи розподілу АТ Чернігів Обленерго на 2026 і 2030 роки. Юрій Володимирович, і 15 питання – це про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕКП від 30 грудня 2024 року номер 2397 щодо внесення змін до інвестиційної програми ПРАТ «Львівобленерго» на 2025 рік.
І 15 питання. Дякую. Питання номер 14 – це проект постанови про схвалення плану розвитку системи розподілу АТ Чернігівобленерго на 2026 роки. Відповідно, оператором подані всі матеріали. Проектом передбачено виконання на 5 років заходів на суму 4 мільярди 737 мільйонів, на 2026 рік 776 мільйонів гривень. Відповідні матеріали опрацьовані. Пропонуємо схвалити зазначений проект та розмістити повідомлення про схвалення на веб-сайті мережі інтернет. 15 питання – це вже прийняття постанови про внесення змін до постанови НКРЕКП від 30 грудня 2024 року за номером 2397 щодо внесення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ПРАТ «Львівобленерго». Відповідний проект був схвалений 9 вересня. Зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти зазначену постанову.
Дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі чи зауваження до двох питань по ОСР озвученим? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт – це про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення змін до плану розвитку комунального підприємства «Кривбасводоканал» на 2025-2029 роки та внесення змін до постанови НКРЕКП від 29 квітня 2025 року номер 679. І по цьому ж підприємству це про схвалення змін до інвестиційної програми на 2025 рік. І пункт 18 – це про схвалення проекту постанови НКРЕ про схвалення плану розвитку комунального підприємства Чернівці водоканал на 2025-2029 роки. І також по цьому ж підприємству про схвалення інвестиційної програми на 2025 рік. Артем Володимирович, будь ласка.
Дякую. <clears throat> Від комунального підприємства «Кривбасводоканал» надійшли зміни до плану розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційної програми на 2025 рік. А також від комунального підприємства «Чернівці Водоканал» надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційна програма на 2025 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання пропонуємо схвалити проект постанови і розмістити на веб-сайті комісії для отримання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого блоку питань по водоканалам?
Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступні пункти – це про схвалення проекту постанови НКРЕКП про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії КП «Тепловик» і про схвалення проекту постанови НКРЕКП про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії ПОСП Уманський тепличний комбінат. Будь ласка, Овчаренко.
Відповідно, ці два підприємства, комунальне підприємство «Тепловик» Старокостянтинівської міської ради та підприємство «Уманський тепличний комбінат», звернулися щодо розгляду тарифів по спрощеній процедурі для когенераційних установок не більше 4,3 гігакалорій на години. Відповідно, для тепловика тариф складає для потреб населення 995 гривень на гігакалорію, для потреб бюджету та інших установ 2090 та 2070 гривень відповідно. Щодо Уманського тепличного комбінату тариф для населення складає 1014 гривень і для потреб бюджетних установ 2540, для інших споживачів 2564 гривні. Департамент пропонує схвалити відповідно проекти постанови про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії для комунального підприємства «Тепловик» та для Уманського тепличного комбінату, відповідно оприлюднити проекти постанови для отримання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Це у нас схвалення по двом підприємствам. Чи є в когось коментарі, можливо, до озвучених питань? Немає. Переходимо тоді до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про преміювання голови та членів НКРЕКП та спрямування на благодійну діяльність цих коштів. Департамент, будь ласка.
Відповідно до статті 12 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг, та згідно постанови 737 про затвердження положення про преміювання голови та членів НКРЕ, <clears throat> рішення про встановлення та розмір премії голови і членів приймається на засіданні з урахуванням особистого внеску кожного в загальний результат роботи НКРЕ. Відповідно до положення про преміювання керівником апарату організовано роботу щодо складання узагальнюючого звіту про діяльність НКРЕ в другому кварталі та розрахунок можливого розміру премії голови та членів за другий квартал. Відповідно до розрахунку, можливий розмір преміювання голови та членів НКРЕ в межах фонду оплати праці за відповідний період складає 50% посадового окладу. Про що було розроблено відповідні проекти постанов. З огляду на зазначене, пропонуємо прийняти рішення щодо встановлення премії за другий квартал 2025 року у максимально можливому розмірі 50% посадового окладу голові та членам І спрямувати їх на благодійну діяльність. Пропоную, пане голово, передати повноваження ваші головування, щоб для вас проголосувати. І голові комісії Власенку Юрію Миколайовичу встановити премію в розмірі 50% та спрямувати її на благодійну діяльність за вирахуванням відповідних податків та зборів.
Так, зрозуміло. Я не приймав участь в голосуванні. Прошу по цьому питанню Олександр Леонідович провести голосування.
Прошу проголосувати за це питання. Колеги, хто проти, утримався, рішення прийнято. Повертаю.
Установити за особистий внесок у загальні результати роботи НКРЕ за підсумками другого кварталу 2025 року премію члену НКРЕКП Руслану Слободяну у розмірі 50% та спрямувати його на благодійність.
Я не беру участі у голосуванні з даного питання.
Колеги, пропоную визначитись тоді в голосуванні. Хто по Слободяну, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Давайте далі.
Установити за особистий внесок у загальні результати роботи НКРЕ за підсумками другого кварталу 2025 року премію члену НКРЕ Константину Щаповському у розмірі 50% та спрямувати його на благодійну діяльність.
Я не приймаю участь у голосуванні.
Так, колеги, пропоную визначитись по пану Щаповському по питанню. Переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято.
І установити за особистий внесок у загальні результати роботи НКРЕ за підсумками другого кварталу 2025 року премію члену НКРЕКП Олександру Фармагею у розмірі 50% та спрямувати їх на благодійну діяльність.
Так,
Приймаю участь в голосуванні.
зрозуміло. Остальних колег по пану Фармагею пропоную визначитись. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про визначення ставки внески на регулювання на четвертий квартал 2025 року.
Відповідно, знову ж таки, закону про НКРЕКП та закону про джерела фінансування органів державної влади, а також постанови 491 про затвердження порядку розрахунку та встановлення ставки внесків на регулювання. Відповідно до повноважень НКРЕ належить перегляд ставки внесків на регулювання щокварталу. На виконання вимог зазначених нормативно-правових актів та з метою наповнення доходної частини кошторису НКРЕ на четвертий квартал 2025 року здійснено розрахунок ставки внеску, підготовлено проект постанови про визначення ставки внеску на регулювання на четвертий квартал. Відповідно до пункту 4 порядку Ставка внеску складає 0,061%. З огляду на зазначене, управління виходить з пропозицією прийняти постанову та оприлюднити зазначену постанову на офіційному сайті НКРЕКП.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта. Постанова НКРЕКП про внесення змін до порядку проведення перевірок постачальників послуг комерційного обліку та стану комерційного обліку.
Детальне обґрунтування на сайті. З головного хочу зазначити, що даним розробленим проектом внесені зміни до порядку проведення перевірок постачальників послуг комерційного обліку та стану комерційного обліку, яким передбачено визначення форми проведення планових та позапланових перевірок у формі виїзних та невиїзних, особливості обчислення строку перевірки ППКО та форми та строки повідомлення ППКО про результати перевірки їх діяльності. Враховуючи те, що проект має ознаки регуляторного акту, пропонуємо схвалити даний проект, розмістити його на сайті НКРЕКП для отримання зауважень, пропозицій від учасників. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови НКРЕКП про затвердження змін до правил роздрібного ринку електричної енергії.
Департаментом розроблено проект постанови НКРЕКП, що має ознаки регуляторного акта. Даний проект постанови забезпечує, запроваджує уніфікований прозорий підхід до вартості відключення і підключення, який здійснюється операторами системи розподілу. А саме головне, це відключення буде відбуватися за фактичне споживання споживачів, а не так, як зараз відбувається можливе відключення і авансування. У зв'язку з цим пропонуємо схвалити проект постанови та оприлюднити з метою одержання зауважень і пропозицій та проведення подальших відкритих обговорень.
Дякую за інформацію. Гарне питання виноситься. Ну, запитаю, чи є, можливо, якісь зауваження до нього. Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Так, пункт 26 ми зняли. Пункт 27 і 28 разом. Це про порушення ТОВ IQ Trade Ukraine ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. І по цьому ж підприємству це про порушення ліцензійних умов з перепродажу електричної енергії трейдерської діяльності. Будь ласка.
Так, планові перевірки за період діяльності з березня 2021 року по 31 грудня 2024 року щодо діяльності з постачання електричної енергії. Виявлено порушення щодо своєчасності подання форм звітності, порушення щодо наявності в договорах інформації, визначеної правилами роздрібного ринку електричної енергії, також порушення в частині повної сплати авансових платежів як НЕК «Укренерго», так і оператором системи розподілу. Також зафіксовано порушення в частині відсутності в рахунках, виставлених споживачам, інформації, визначеної правилами роздрібного ринку електричної енергії, саме контакти, періоди, за які проводиться розрахунок, та дату, до якої необхідно сплатити відповідну суму. Крім того, дана інформація також відсутня в особистому кабінеті споживача. Згідно методики визначення штрафу, враховуючи, що даний суб'єкт є малим, пропонується прийняти постанову санкції застереження, а також розпорядження щодо виявлених під час перевірки порушень, проект якого розміщений на сайті комісії. Щодо трейдерської діяльності, також зафіксовано порушення в частині своєчасності подання форм звітності, своєчасності сплати внесків на регулювання, відсутності інформації про частку кожного джерела енергії, використаної для виробництва електричної енергії за відповідний період, квартал, рік та з помісячною розбивкою в договорах зі споживачами. Також зафіксовано порушення щодо наявності негативного сальдового значення по певних днях жовтня 2022 року та серпня 2023 року і один день березня 2024 року. Згідно методики визначення штрафу розраховано суму штрафу, яка складає 89 250 гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також прийняти розпорядження щодо усунення виявлених під час перевірки порушень, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвучених двох питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт про порушення ТОВ Кіцманська СЕС ліцензійних умов з виробництва електричної енергії. Там застереження?
Так. Малий суб'єкт.
Так, новий суб'єкт, застереження. Чи є у когось коментарі? Порядок денний, тобто подання на сайті, вірніше. Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення КП «Луцькводоканал» вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення.
Згідно плану заходів на 2025 рік було здійснено вихід на проведення планової перевірки до комунального підприємства «Луцькводоканал» за період діяльності 2024 року.
В повному складі комісії, перелік який визначений відповідним посвідченням. При цьому ліцензіатам було відмовлено в проведенні в доступі до перевірки комісії з перевірки, мотивуючи тим, що один з членів комісії безпідставно включений до зазначеної перевірки. Відповідно до порядку контролю, недопуск членів комісії до перевірки є відмовою проведення перевірки, про що складено відповідний акт у перший день перевірки. Згідно методики визначення штрафу, у разі відмови суб'єкта проведення перевірки застосовується максимальний розмір штрафу, визначений, зокрема, законом про питну воду та питне водопостачання в розмірі 85 тисяч гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання по вулиці Водоканалу? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ярослав Миколаївич, тут з 31-го там по яке? Тут бачу одні технічні питання, там збільшення сроку перевірки і там. Так, з 31 по 42. Колеги, чи в когось є коментарі з питання по 31 по 42? Немає, це технічні питання. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт – це про прийняття постанови НКРЕКП. Це про встановлення зеленого тарифу ТОВ Светл Солар і про внесення змін до додатку до постанови НКРЕКП від 30 червня 2025 року номер 983. Марія Ігорівна, це ви тут будете доповідати? Окей.
Так, обґрунтування розміщення на офіційному сайті НКРЕКП. Якщо коротко, то до департаменту енергоринку з заявою звернулося підприємство ТОВ «Сетвел Солар». Це є дахова сонячна електростанція, встановлена її потужність 145 кВт. Знаходиться вона в Черкаській області, введена в експлуатацію 23 червня 2023 року. З огляду на те, що станція введена у період з 1 січня 2020 року до 31 грудня 2023, враховуючи закон про альтернативні джерела, до неї був застосований понижуючий коефіцієнт. І за урахуванням його зелений тариф відповідає 10,76 євроцента за 1 кВт годину. З огляду на зазначене, департамент пропонує прийняти постанову про встановлення зеленого тарифу ТОВ «Сетвел Солар». Крім того, також окрему постанову для того, щоб внести зміни до додатка до постанови від 30 червня 2025 року 983, яка стосується квартальних тарифів.
Але що
Так, дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі, можливо, до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанова НКРЕКП про внесення змін до правил ринку. Ілля Володимирович, будь ласка.
Так, НАК «Укренерго» повідомила регулятора, що в рамках постійної робочої групи ОСП було напрацьовано проект змін до правил ринку, які передбачають вдосконалення умов подання допоміжних послуг за результатами спеціальних аукціонів на допоміжні послуги у частині запровадження можливості об'єднання кількох укладених договорів про надання допоміжних послуг з регулювання частоти та активної потужності в майбутньому. Відповідний проект постанови був направлений регулятору. Департаментом енергоринку були доопрацьовані відповідні пропозиції і сформовано проект постанови про внесення змін до правил ринку. Враховуючи зазначене, пропонується, по-перше, схвалити проект постанови про внесення змін до правил ринку, по-друге, оприлюднити проект постанови про внесення змін до правил ринку на офіційному сайті НКРЕКП. У мене все.
Дякую за інформацію. <clears throat> Чи є в когось Пропозиції чи зауваження до озвученого порядку, тобто пункту порядку денного? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, у вас, я розумію, тут з 45 по 48 це технічні питання.
Наступні питання. Це технічне, так.
Подання опубліковані на сайті. Чи є якісь коментарі до питань з 45 по 48? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.